Вітаю з Аврори. Це друга частина огляду акцій, в якій я буду показувати акції на світло, інструменти, риболовчі товари, також канцтовари, дуже багато акцій на канцтовари, на садові товари, також на антимоскітні, антимоль. Так що поїхали, все по черзі. Світла. З 25 по 31 буде акція на лампу настільну LED акумуляторну 249 замість 299. Ось так вона виглядає. Іде, ну, як з таким контейнером, да, можна сказати, і регулюється. Далі ліхтарик такий ручний на батарейці різних кольорів. Ліхтарик ручний на батарейки з магнітом 69 гривень, аж 30% знижка. І лампа для кемпінгу акумуляторна на сонячних батареях 199 гривень замість 249. Світильник накладний LED, сенсорний на батарейці. Два режими тут, 129 гривень замість 169, 24% знижки. Далі світильник накладний, також в акції акумуляторний. Так, ось так він виглядає, показую. Коштує 99 гривень, от на нього знижка 34%, непогана знижка. Так, світильник накладний, акумуляторний, ну так, нічого особливо більше не написано. Ліхтарик на голову, знижка 30%, 69 гривень замість 99. Хтось тут зараз діставав його, покажу вам. Така зручна резиночка, мені здається, невеликого розміру. Знижка аж 30%, 69 гривень. Набір світильників LED, з пультом вони йдуть, ну, мабуть, всі знають цей набірчик. Три світильники, пульт 169 гривень замість 249, знижка 32%. Невелика знижка 15% на тримач для телефону автомобільний. Дивіться, як він виглядає від Diamond 169 гривень. Він іде магнітний на скло. Знижка і зі знижкою 169 гривень. 36% знижки, велика знижка на оцей штатив тринога 44 гривні замість 69. От хто хотів купити, якраз класна ціна, 44 гривні всього замість 69. 41% знижки на сумку для взуття, от кому потрібна. Самі цікаво стало, да, сумка для взуття. Вона, знаєте, зроблена в виді, як такий затягується рюкзачок, бачите, з двох сторін, так зашморгується. Але отака тканина, як палатки роблять, така 88 гривень замість 149. І на неї знижка дійсно класна, аж 41 від 4% знижки на цю штуку. Гляньте, який він прям такий серйозний цей матрац, подушка для крісла садова, 377 гривень замість 500. 24% знижки. Тут 4 фіксатори з двох сторін. Зараз, якщо побачу, які розміри, якщо тут написані, я вам скажу. Так, написані 120 на 45, причому зроблено в Україні. Повинно бути якісне. Так, 25% знижки на електричну ковдру. Ковдра електрична, 1,5 метри на 0,7.
Метрів з контролером, інструкція з експлуатації, тканина 100% поліестер, тепловий матеріал, ізольований ПВХ, так, стійкий до температури до 150 градусів, контролер для налаштування температури. Хто не знає, то получається, в Аврорі є ковдра електрична, 299 гривень, зараз на неї знижка, по 31 замість 399, мінус 100 гривень. Показую, все перевірила, саме ось оці рюкзаки. Ну, от з таким написом, бачите, котик як намальований з рибкою, 99 гривень, 67% знижка, замість 300. Рюкзак шкільний, текстиль з пеналом. От гляньте, по-перше, м'які оці ручки. Ну, взагалі він коштував 300 гривень, а коштує 100. Змійки добре відкриваються. Дивіться, пенал, така тканина, тут закритий ця кишенька, так вона закрита. Все зручно зроблено. Всередині є підкладка. Тут для пляшечки з резинкою ось така кишенька. Все, от я перевірила, ось саме цей пенал, саме цей рюкзак шкільний, текстильний з пеналом, кіт називається, кіт. Так, от він коштує 99 гривень. Прям рекомендую, кому треба. Дуже класна ціна, розберуть. Зошит шкільний, клітинка Брікс 7,50 на 24 аркуші, замість 9. Також Брікс, тільки вже на 18 аркушів, акція 5,50, зошит шкільний клітинка, Брікс 18 аркушів, 5,50. Для документів розмір А4. Так, тут їх аж 100 штук, нічого собі, 57 гривень за 100 штук, 100 штук. Екомікс Кристал Глянець зі знижкою 17%. 21% знижки, набір обкладинок для зошитів, Пікторія, 30, ой, прозорі 10 штук, 15 гривень. Ще можна, дивіться, яка акція, подарунок від канцтовариків. Придбай канцтоварів на суму 49 гривень, отримай водяний пістолет у касира при розрахунку. 49 гривень і водяний пістолет в подарунок. А я показую далі акції. Щоденник шкільний в асортименті такий Куромі, тверда обкладинка, 77 гривень. Хочу всередині глянути. 77 гривень замість 99. І також є з Hello Kitty, також 77 гривень. Далі по 15 гривень ось такий щоденник шкільний А5. Любіть Україну у сні й наяву. І також щоденник шкільний, тверда обкладинка, він навіть не відкривається, такий запаяний в плівці, 55 гривень замість 84. Фломастери 9 плюс 1, 10 штук, 37 гривень, 24% знижки. І ось такі звичайні набір фломастерів, 6 кольорів, 7 гривень замість 9. 36% знижки. Набір таких фломастерів кольорових, 10 штук, 44 гривні замість 69. Вірчик ось такий тут один прям залишився, лінійка. Це що олівець, ручка і такий як блокнот. Оцей набір з 4 предметів зі знижкою 77 гривень, 22% знижки. Чомусь його розібрали. Набір паперу кольорового 18 гривень за 10 кольорів, 10 аркушів. І набір картону кольорового. Є папір, є картон кольоровий. Так, ось так картон. Картон іде на 7 кольорів, 28 гривень замість 34. Де альбом А4 для малювання. Отакий білий звичайний альбом, 12 аркушів, симпатичний, до речі, 19 гривень замість 24. Пенал для канцтоварів. Є різні малюночки, 17 гривень замість 22. І отакий пенал за 37 гривень, такий більш якісний, твердий, також в різних кольорах, 37 гривень замість 49. Ще такий пенал для зошитів, дивіться, є також різні кольори, 55 гривень. Це називається папка для зошитів, кажу пенал. Папка для зошитів. Ще тут можна щось писати. Семестри, другий семестр, 55 гривень замість 69. В активному відділі знижка на м'яч масажний, колір в асортименті, 34 замість 49, 31% знижка. Така декоративна, вона є в різних кольорах, як начебто макарон такої форми, кругла об'ємна, макаронс, 377 гривень зі знижкою. Садове приладдя, ось такий набір кріплень для рослин від Kenzo Garden, 20 штук іде, я так розумію, вони різного розміру, 10 більшого і 10 меншого, такі як кліпси, 49 гривень зі знижкою замість 64. Відсотків знижка на секатор садовий від Sun Gardens, 109 гривень замість 129. І з 25 по 31, нагадую, акція 2 в одному, ось така сапка-розпушувач 2 в одному, також від Sun Garden, довжина 30 см, із сталі виготовлена, 39 гривень зі знижкою 34%. На вазон для квітів, причому він такий симпатичний, знаєте, як виглядає, начебто з каміння натурального зроблений, є темнішого і світлішого кольору за 300 гривень замість 400, 25% знижки. Чомусь він такий дорогуватий, хоча пластиковий. Так, ну це все розпродається, не буду показувати вам великі знижки на, наприклад, фігурка садова зайчиня 149 замість 199 гривень. А далі хочу показати, ну, від комарів, від кліщів, ось такий набір пасток клейових від Молі, антиміль, містить феромон, що приваблює міль. 49 гривень за 3 штучки в упаковці, аж 51% знижки. Також з 25 по 7 акція, підвіски репелент від Молі, антиміль, дві штучки за 24 гривні, 38% знижка.
Тут знижка на цей діхлофос дуже великого розміру. Він іде від ос та мух, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих, 139 гривень за упаковку 600 мл. Так, з 25-го ще акція на аерозоль. Антимоскіт, ступень захисту 5+, найбільше, від комарів, кліщів, антимоскіт 100 мл, 88 гривень. Велика знижка 37%. Так, далі з 25-го засіб, репелент для відлітаючих, ось оцей некусайка, 125 мл, хватає від 8 годин до 30 діб, від літаючих комах та кліщів 88 гривень. Також велика знижка 41%. І лосьйон 24% знижки від кліщів, некусайка спрей 100 мл 37 гривень замість 49. Рибальський органайзер від Fisherman 99 гривень. Знижка аж 34%. Показала з усіх сторін. Ось такий органайзер великий, двохсторонній, 199 гривень. Ці акції, от саме в цьому відділі інструментів риболовлі, діють по 7.09 з сьогоднішнього дня. 33% знижки. Органайзер 199 гривень замість 299. Лець туристичний в розкладеному виді, зараз вам його покажу, 119 гривень, на нього аж 30% знижки. По-перше, дивіться, як він класно, ну так збирається, зручно, дійсно туристичний, займає мало місця. І ось тут показано, як він в розкладеному вигляді. 119 замість 169. І ось так в складеному виглядає. Також тут акція з 25 по 31. Крісло туристичне, складне з підлокотниками, я так розумію, 299 замість 349. Так, оце воно, ось оце. Тут просто стара ціна стоїть, дитяча написано, це воно і є за 349 гривень. І садок рибальський, ось такий, ціна 126 зі знижкою 25%. Тут у нас садок рибальський від Fisherman 249 гривень зі знижкою. Підставка рогач 64 гривні замість 77. Підставка рогач під вудилище 55 гривень замість 77, оця як меншого розміру йде. Підставка під вудилище ось такого плану. Ціна 129 гривень. Гачків рибальських з гвинтом ось такі. Так, три штучки тут іде 77 гривень замість 99. Катринога під вудилище, знижка аж 36%, 349 гривень замість 549. Далі йде замок велосипедний, ого, який він важкий. Велосипедний складний тримач від Dunlop.
53% знижки на нього, на цей замок велосипедний, 399 замість 849 гривень. Замок велосипедний, а тут взагалі 60% знижка. Знову таки дуже важкий від Dunlop. Ось такий замок 399 гривень замість 1000. Дійсно класна знижка. Знижка на ремінь, стяжний автоматичний з храповим механізмом. Показую, як виглядає від Dunlop, я так розумію, бренд називається. Він іде 4 метри, витримує 500 кілограм. Ось такий ремінь. 399 гривень. Дивіться, знижка аж 47%. Акція діє по 31. Щіток велосипедних 149 гривень, знижка 25%. 3 іде в наборі щітки. Освіжувач повітря для автомобіля 39 гривень замість 49. Нове авто, освіжувач повітря 60 мл зі знижкою 20%, 39 гривень. Тут набір рибальський для ловлі на зіг клунь. По сьоме буде акція, 17% знижки. Ось такий набір рибальський, 49 гривень. Набір біт. Тут хтось їх навіть чи відкривав, не знаю. Якщо відкривав, то я також відкрию. Так, покажу вам трішки. Ось такий набір біт різних розмірів. Їх тут 40 штук, так гарно закривається. 399 гривень замість 499, можна зекономити 100 гривень по сьомій акція. І також по сьомій акція набір інструментів мітчики плюс пляшки, 40 предметів, 679 гривень. Невелика знижка 15%. І тут 21% знижки набір свердл. Так, набір свердл 549, різних розмірів вони йдуть, замість 699, 21% знижки в такому, отак запаковані. Ціна від Belt 77 гривень, 22% знижки, швидко затискна Belt. 77 гривень замість 99. Кира з прорезиненою рукояткою 299 гривень, ціна зі знижкою. Ножівка по металу 126 гривень. Так, вона іде, хотіла сказати, довжину 126 замість 149, ножівка по металу. Слухайте, а ось розміри написані, да? 12, 1,2, ну не бачу я, як воно. 300 міліметрів, 30 сантиметрів, ось оця ножівка по металу, 126 гривень. Ще для зняття ізоляційного кабелю 296 гривень замість 349. Ножиці для пластикових труб 149 гривень, от на них аж 35% знижка. По 31 акція. З 25-го також набір струбцин. Ось такий набір струбцин прищіпок пружинних 2 штуки за ціною 34 гривні, 10 гривень економ. Набір екстракторів на блістері. Ціна з 25 по 07 99 гривень, вони різного розміру, 23% знижка. Голкогубці, ось так вони виглядають, 92 гривні замість 109, 143 гривні за отакі довгогубці, комбіновані великі, 143 гривні по сьоме, 84 гривні пасатіжі комбіновані міні зі знижкою 15%. І з 25-го акція 17% знижка на набір викруток ударних 6 штук. 249 гривень замість 299. В касових зонах набір батарейок плюс 4 штучки, ось оці плюс, 44 замість 55, 20% знижка LR6AA. Це такий розмір у них. І тут також 4 штуки «Наша сила», 55 гривень. Так, в асортименті «Наша сила» і 44 плюс. Замість 50, а, це оті ж плюс. Із 25-го також ось така одна батарейка великого розміру, плюс. Так, не буду, от артикул вам показую, 39 гривень замість 49. Ну, для живопису розміром 30 на 40 із вибіленої бавовни, не містить кислот, 30 на 40, іде по акції 74 гривні замість 99, полотно для живопису, знижка аж 25%. Набір стаканчиків святкових 6 штук, дивіться, 42% знижки, 11 гривень. Причому вони різноманітні, дуже симпатичні, які хочеш. Кольори тут багато, вибір прям великий. Є такі біленькі, наприклад, гарненькі з днем народження. В упаковці 6 штук, 6 стаканів за 11 гривень. Свічок також в акції, таких прикольних. Happy Birthday, да, я так розумію, да, Happy Birthday, 27 гривень. Набір свічок для торта. Так, а скільки ж їх тут штук? Не написано. Замість 39, 31% знижки. На цьому я свій огляд з магазину «Аврори» буду закінчувати. В якій саме «Аврорі» я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Нагадую, що акції діють з 25 по 31 серпня. Цей понеділок починається і наступного понеділка вже новенькі акції. Дякую, що дивитесь. Всім пока!